Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в нову гру під названням Doors. Да, давненько я не грав в цю гру, но зараз, якщо я не помиляюсь, мені зараз повинні дати бейдж. Якщо я не помиляюсь. Да, все, друзі. Побідна катка. Тож, щоб вам це отримати, вам потрібно набрати 5 тисяч ось цих стартер. Ну, 10 тисяч я вже не буду, бо мені вже дали цей бейдж. І, звісно ж, я його получив. Все. Ну, більше новостей по Дорсу не було. Тож, на цьому все. Дякую за перегляд і всім до побачення.